І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто буктьюб. І сьогодні у мене буде, не буде відео про книжки. Є така одна проблема, що ви хочете собі значок, але кожного разу, коли ви хочете, у вас багато речей, на які ви хочете повісити цей значок, ви хочете, наприклад, вони купляти там дуже багато значків, дуже часто це є невигідним, у вас немає стільки грошей, вам стільки батьки не дають. Ось. Або, наприклад, ви хочете якийсь певного персонажа, певне якесь зображення, щось своє, але в наявності такого нема. Є одне рішення, але в далекій перспективі воно буде вигідним. Але зараз воно може здатися дорогим. Ось, це як купляти собі кавомашину, що ой, я буду, вона ж дорога, але ви в в якійсь кав'ярні потратите набагато більше тільки за один рік купляння кави кожен день, навіть подвічі чи тричі. Ось, ніж один раз заплатити за кавомашину, яка, в якій треба тільки купляти матеріали, з якої робиться кава, тобто це молоко або сливки, та сама кава. Ось. І я хочу вам розповісти, що мені батько замовив. Це машинка для значків. Вона доволі така є важка, і в неї можна замовити різних розмірів, навіть різної форми. Хочете прямокутні, з сердечком, маленькі, великі там є, і п'ять з чимось міліметрів, і так далі. Тобто там від супервеликих значків до супермаленьких, люб-якої форми. Ось, і зазвичай є те, що купляєш один з, е, станок і докупляєш саму оцю штуку нижню, в якої кладеться форма. Наприклад, у мене кругла стандартна. Ось. І тоді ти можеш робити значки навіть на замовлення, з тим заробляти в школі, підбережувати значками, з чим ти хочеш. З, я не знаю, там, з Месі чи з, я не знаю, там, Хуаченом. Давай, картинку мені там скидуй, <laughs> а я тобі зроблю. Ось. І зазвичай там можна замовити сто, триста, тисячу, або я не знаю, скільки взагалі там є велика кількість, це основ. Ось. Йде основа отака. Є ще й желізна або пластикова, тобто це саме кріплення. Е, далі. Це йдуть такі железні штучки, вже ось.
Тобто в них, ну, як зазвичай, на них держиться сам значок. Далі отакі пластикові штучки, щоб значок міг пережити якийсь дощ або щось таке, щоб він був більше захищений до влаги і взагалі виглядав естетичніше. І, в принципі, це все, що треба для значка, окрім того, що ви закупляєте фарбу для принтеру та папір, де ви знаходите якісь фото, зображення, які вам подобаються, і їх робите. Або йдете в поліграфію, чи як називається це місце, де вам роздруковують зображення, які вам треба. Ось. І я робила значки сама, тобто тут не треба багато чого знати. Ось у мене тут з Соніком, Айзава з Моя Геройська Академія та Муцит з Баласоні Небожителів. Ось. Тобто це доволі таки легко і, в принципі, навіть не треба сила. Ось. Тобто ви сюди вставляєте желізну штучку, фо- фотографію, ну, роздруковану або якийсь малюнок, накриваєте плівочкою, зажимаєте, тоді вставляєте сюди пластикове кріплення, отак от і зажимаєте до упору. Ось. І ваш значок вже готовий. Ось, є ще більш професійні, які купляються для якихось магазинів, анімешопів. Ось, але вони є дорогими. Якщо ви просто підліток, дитина, дорослий, який не хоче тратити всі гроші світу, це найкращий варіант. І ще я бачила, що є рожевого кольору, але у мене зеленого. Ось. Та дуже легко зменшити фотографію, якесь зображення, тобто не треба якось мучитись. Ось. Ви знаходите якусь програму для малювання або фотошоп якийсь, і там зменшите фотографію або зображення. В чата джі пі ті або самі знаходите розміри для вашої програми е, листу а чотири. Це, мені здається, що п'ятсот дев'яносто п'ять та вісімсот чотириста два. Якщо я не помиляюсь, саме для якогось е, додатку для малювання. Потім ви там зменшите, для якого вам треба розміру. Наприклад, у мене тут виходить, що е, сам, сам малюнок повинен бути п'ять та чотири сантиметра, п'ять чотири десятих сантиметра, тобто це десь приблизно тридцять три відсотки від ширини листа, та сам малюнок вийде, який буде на значку видний, тобто він не загнеться сюди. Це виходить, що у нас чотири і три сантиметра. Ось. І я через ChatGPT або через калькулятор вираховую, що приблизно там поміщається три е, самих картинки по п'ять і три сантиметра, чи чотири. Ось. То це означає, що, що поміщається тридцять три відсотки приблизно. І сам, і саме, що це же зображення, яке буде видно, то це у нас чотири і три міліметра. Ось. Тому ви робите там двадцять п'ять відсотків саме зображення, робите відступ, щоб можна було вирізати, вирізаєте зображення і робите значки. Тут не треба ніякого професіоналізму. Тобто, якщо ви хочете чимось творчим зайнятися, е, щось поробити, е, тут ви працюєте з усіма фізично, тобто ви м-, саме робите оці значки або digital, де ви зменшуєте, або самі малюєте ці малюнки, які ви будете потім е, робити з них значки. Плюси, ви можете робити доволі таки дешево в великій перспективі, дивлячись, скільки ви купляєте е, основ. Ось. В великій довгій перспективі це є набагато дешевше, ніж купляти скільки зараз. Е, рі-, з різного розміру, але це приблизно сорок-тридцять гривень за значок. Ось. І ви маєте більшість з можливостей. Наприклад, ви прийшли в ма-, ви прийшли в якийсь аніме-шоп і такі: я хочу собі значок з, наприклад, Годжо Сатору. Вона закінчилась. Ось я тільки з гоном з Hunter ікс Hunter. Блін, а що робити? А тут ви знаходите в Пінтересті десь е, скрін з аніме, який вам подобається. Зменшуєте до розміру, який вам підходить, і у вас є значок. Ось. Е, це машинка, яка буде працювати роками. Ну, якщо ви її не вроните, я не знаю, як ви-, як треба її пошкодити, бо вона виглядає доволі таки масштабно і такою, що не зламається з того, що навіть якщо ви скинете з першого поверху або навіть другого. Тобто тут, як я бачу, качество, якісний пластик, ось, є металичні вставки, Рекомендую, але краще е, або самі заробіть, або попросіть там, не знаю, вам подарили гроші, попросіть у батьків, щоб вони замовили, ви їм дасте за це гроші, або подари, або, е, наприклад, запропонуйте це купити на день народження, або щось типу такого. Бо, як ви бачите, я купля... мені купляють книжки, все, що тільки можливо, а, а у усіх батьків не резиновий гаманець. Ось. Ну, я вам рекомендую, читайте книжечки українською, різними мовами, але тільки на російську. Ну, навіщо вам це треба? Ну, а всім до побачення!